О 10-й годині вечора відбулося влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це БПЛА ж Герань-2, На місці станом на 10-ту годину 45 хвилин маємо. Трьох травмованих осіб це чоловік 20 років, чоловік близько 50 років і жінка близько 80 років. В них гостра реакція на стрес не загрожують життю поранення, легкі поранення можна сказати. Продовжується огляд місця події. на п'ятому поверхі в сусідній квартирі. Відбулася пожежа в тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання. Ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і в принципі він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв. Продовжується ще поквартирний обхід в цьому будинку і о, о, спілкування з місцевими на предмет їх травмування, тому кількість травмованих може бути збільшена, але в принципі з серйозними пораненнями ми вірогідно вже нікого не буде. А єдине місце влучання, що було ще зараз? Єдине місце влучання в Харкові. Продовжують щас зараз в передмісті літати. БПЛА і в напрямку міста ще направляється ряд БПЛА. Тому ситуація на даний момент актуальна така, що буде згодом невідомо.